Здається, я нарешті виконую свою дитячу обіцянку, а саме відкриваю світ Ютубу, зробила нарешті свій канал і я нарешті записую це відео. Тож, bonjour, madame, з вами ssavinchikk, і це моє перше відео «Тренди весна-літо 2025 року». Для тих, хто мене не знає, мене звати Єва Ssavinchikk, я персональний стиліст та позиціоную себе в блозі як мікрофешн-інфлюєнсер. Веду свій блог про стиль, допомагаю дівчатам проявлятися за допомогою одягу та надаю цінну інформацію саме в цьому напрямку. Також у мене трішечки б'юті, трішечки лайфу, трішечки веду свій Telegram-канал в стилі жіночого журналу і трішечки мені вже набридло про себе розповідати, бо, чесно кажу, я це не люблю всією душою. Тож, я просто раджу вам підписатися на мої соцмережі, підписатися на цей YouTube канал, бо дуже сильно маю надію, що я все ж таки буду вести нарешті свій YouTube канал, бо дуже давно хочу, але постійно якісь були незрозумілі для мене відмазки. Усі посилання на свої соцмережі я обов'язково залишу в описі під цим відео. Я не могла не зробити своє перше відео не про тренди цього року, бо тренди якраз 25-го року, вони просто неймовірні. Вони якраз заслуговують, знаєте, такої більшої уваги, ніж просто рілсик в Інстаграмі. Особисто вони мені дуже сильно подобаються, і усі мені цікаві, деякі прям суперлегкі, деякі все ж таки будуть важкі, але їх таких прям важких дуже-дуже мало. Але в будь-якому разі усі абсолютно стильні та дійсно класні. Тому давайте нарешті не буду тягнути і буду розпочинати. Перший тренд – це в нас колір, і це Baby Pink. Він асоціюється з легкістю, з романтикою, з м'якістю, з такою, знаєте, напевно, начебто і для мене особисто зі спокоєм. Завдяки цьому тренду я замислилась над тим, аби все ж таки придбати якусь таку, знаєте, блідно-рожеву сорочку, бо я особисто обожнюю сорочки. І саме в цьому кольорі, знаєте, мені б не помішало би однозначно. Завдяки правильному тону, який був підібраний, він підійде більшості дівчатам. Тож, якщо ви замислювались над тим, аби все ж таки придбати собі якусь річ рожевого кольору, то дуже раджу задивитися на саме ось цей Baby Pink. Далі в нас, звісно, я не можу залишити його без уваги, це в нас шоколадний моко-мус, або, як його ще називають, другий чорний колір. Все тому, що він став таким самим універсальним кольором, як і чорний. Він підійде від більшості кольорів та відтінків. Він підійде для більшості дівчаток, до речі, так само, як і Baby Pink, так само, як і наступний колір, трішечки заспойлерила, але В будь-якому разі більшості дівчатам просто він ідеально пасує. Я думаю, за цей колір ви неодноразово чули, бо Pantone зробив його ще на початку цього року головним кольором. Саме тому, так, знаєте, прям про нього супер розповідати не потрібно, бо, думаю, всі про нього і так вже давним-давно знають. Далі в нас це лимонний. Чи сукні в цьому кольорі бездоганно виглядають, що й светри, що й комплекти, що й просто сорочки, що й просто сумки. Навіть я бачила пальто дуже гарне саме в такому кольорі. Тобто цей колір, він прям такий, знаєте, зараз ще більше і більше стає популярним, і ще більше я його зустрічаю серед так само українських брендів і серед мас-маркету. То якщо він вам подобається, то експериментуйте, додавайте його в свій гардероб. Далі переходжу до принтів. І саме до квіткового принту. Взагалі, квітковий принт – це вічна база, яка до нас повертається, але кожного разу в новій інтерпретації. Квіти можуть бути будь-які, вони можуть бути великі та яскравими, вони можуть бути дрібними, вони можуть бути темними. В будь-якому разі квіти завжди доречні, <laughs> і квіти... Я зараз не лише, до речі, про принт. Зараз у нас квіти зустрічаються і в таких стилях, яких ти не очікуєш зустріти. Саме тому, знову ж таки, тому що вони зустрічаються завжди в новій формі. Наступне, база номер 2, і це смужка. Вона якраз асоціюється в нас з літом, саме тому по більшій частині вона зустрічається саме в цю пору року. Смужка може бути, я не знаю, горизонтальна, вертикальна, тонка, широка, різнокольорова, взагалі будь-яка. Вона в будь-якому випадку завжди залишається базою і в будь-якому випадку вона виглядає гарно. І якщо у вас її зараз немає і ви думаєте над тим, щоб її купити, купляйте без проблем, тому що вона як і була, так і є, так і буде вічною базою. Наступне, знову ж таки, це принти, і це анімалістичний принт. Доволі таки сміливий та зухвалий, якщо порівнювати його з іншими трендами. Але при цьому він привертає увагу на всі 100%. Це може бути той самий леопард, це може бути змія, це може бути зебра, це може бути будь-що, що вам подобається. Раджу для початку його носити так, аби це було гармонійно та, знаєте, ось це не занадто. Наприклад, в базовому якомусь образі можете додати сумку з цього принту. Або, наприклад, я не знаю, замінити брюки класичні на брюки з цим самим принтом. Будь-який принт це може бути. Образ в будь-якому випадку буде виглядати виграшно і сучасно. Наступне в нас це вже стиль, і це в нас countryside. Countryside – це втілення простоти та природності сільського життя. Він у нас такий, знаєте, з легкими нотками вінтажу. Так само він у нас надихає на природність і елегантність. Також він надихає нас на природні матеріали і легкі невагомі силуети. Стиль містить в собі натуральні тканини, теплі плюс такі, знаєте, пастельні більш відтінки. Також це такі принти, як клітинка, як та сама смужка, як та сама квітка. Countryside – це в нас про ковбойки, це в нас про плетені сумки, плетені капелюхи, це в нас про такі вільні сорочки, вільні, напевно, ще й сукні і тому подібне. Наступний мій найулюбленіший тренд. І це тренд на жіночність. Нарешті, нарешті ми не будемо приховувати свою красу, свої переваги оверсайз речами, а навпаки, будемо їх підкреслювати. Цей тренд про витонченість, про грацію, про ніжність, яка якраз таки допомагає нам підкреслювати наші всі, як я до цього казала, переваги. Ну і також нас роблять цей тренд більш таким, знаєте, м'якими та привабливими. Мереживо, драпірування, пастельні та акцентні відтінки, приталеність та плавні лінії – це все про даний стиль. Але при цьому найголовніше це те, що він зберігає в собі комфорт, який важливий не лише в даному стилі, а в цілому в підборі нашого одягу. І останній тренд, який я хочу зазначити, це максималізм. Максималізм – це в нас такий, знаєте, стиль без обмежень. Він кидає такий, знаєте, невеличкий виклик стилю мінімалізму, бо, знову ж таки, максималізм – це повна протилежність мінімалізму. Багатошаровість, велика кількість аксесуарів, об'ємність аксесуарів. Також це поєднання різних контрастних кольорів, різних фактур, різних принтів. Це все якраз про цей стиль максималізм. Аби не переборщити з цим образом, бо, до речі, переборщити дійсно можливо і дуже-дуже легко, то я раджу для початку поєднувати, наприклад, нехай це буде лише два контрастних кольорів. Наприклад, це може бути, я не знаю, зелений або синій. Так само це може бути малиновий або зелений. Раджу ще, наприклад, це може бути додавати від 3 до 5 аксесуарів. Наприклад, це може бути об'ємні сережки та якісь об'ємні кольца. Можете просто зробити свій образ багатошаровим, що вже буде вважатися як стиль максималізм. А це хто такий прийшов? Моя бабуська. Також я хочу нагадати зі своїм паном Петрушкою про важливість мати власний стиль та індивідуальність. Тренди можуть лише надихати вас на створення гарного образу або просто знайти для себе щось нове. Тож не треба сліпо слідувати трендам та модним тенденціям, а слідуйте власним побажанням та своєму смаку. Якщо у вас з цим є певні проблеми, то я можу вам з цим допомогти. Бо нагадую, що я персональний стиліст. Бажаємо вам гарного настрою та чудових образів. Всім пока!